Повертаєте дорогою і їдете до мостика. Переїхали мостик. Їдете отак прямо, прямо, повернули вліво і їдете прямо, потім буде поворот на гору вправо. Перекресток туди, дорога й туди. Ви їдете туди і ви їдете якраз знову туди. Бачите, такий далеко-далеко коло куща видніється така деревина. Скіфські кургани.
У мене вже так голова болить від цієї волі.
Красиво, капець там. Ми шукали у Фейсбуці і в Інстаграмі, в принципі, підписників, запитували, що там є цікавого. Е, про Сумщину сказали: чуваки, куди ви їдете? І в тому кайф певний Сумщини, що тут цінність складає не, не стільки саме місце призначення, куди ти їдеш, а те, як ти туди доберешся. Ми в музеї не партизанської слави, він там, а в музеї радянського періоду. Не треба їздити в якесь місто, щоб побачити мільйон Леніних чи Сталіних. Приїжджаєш сюди і любуєшся тоталітаризмом і цими людьми, які винищували український народ десятиліттями, а то й століттями, скільки хочеш. Коли прийшов совок до України, мого прадідуся розкуркулили один раз, вдруге потім його знову розкуркулили, а на третє просто на городі перед хатою, перед моєю прабабусею розстріляли. І на тому закінчилася історія. Тому, в принципі, до совка у мене нетерпимість з самого, мабуть, народження в крові ще є. А про декомунізацію скажу, що це класно, це добре, що її зробили. І прибрали всі ці пам'ятники. А найкраще, дійсно, це певна повага історії. Не стільки самим людям, а скільки самій історії, яка в нас відбувалася. Того, що можна прийти сюди і сказати, оцей чувак, через нього померли мої діди, прадіди, оцей чувак Сталін, через нього померли мільйони українців. Якщо у вас була історія негативна з Радянським Союзом, то будьте готові помедитувати після цього чи помолитися, не знаю. Але добре, що тут на Сумщині дуже багато церков. Зараз підемо е, намагатися пробачити. Хоча я не знаю, я не можу цього пробачити.
Чи з п'яти часу моляться, вечором обратно моляться, удень трошки поїли, чуть-чуть віддихнули, бо вони сплять дуже мало. Та й обратно моляться. Це монастир, зветься монастир Ніколая Угодника.
Як виявилося, цю церкву все ж таки реставрують. Там зверху є позолочений такий гарний купол. То єдине, що нам вказало на це. Ці євровікна, вони такі, типу, трохи все псують. Але бачити це все реально, ну, неочікувано. Дивитися класно. А от жити не знаю. Одразу ж починаєш думати, а наскільки це практично, а як це на колясці там незручно. По-своєму відрізняються хати, дуже відрізняються від інших українських хат. Є одне місце, про яке я вам розповім, але не раджу туди їхати. Це Середина Буда. Я би назвав її Срака Буди. От туди дороги жахливі. Ми їхали на першій передачі, друга, третя, то була кайф. І я не розумію, хто туди взагалі доїжджає. То просто капець. На Росію треба було там повернути, але ми ще можемо повернути. О, он теж чувак їде до Росії. шістдесят метрів до Росії. Я колись кидав на шістдесят метрів, здається, камінь. Це на окраїні України. Було цікаво подивитися, як живуть там люди. А як вам тут живеться на кордоні з Росією? Можна, ну, і, і, можна спитати? Що?
Ну, хорошо, наверное, как нам нравится, как пойдет.
Да? Окей. Ми питали, чим там займаються люди. Вони казали, гуляють. Дуже варто подорожувати Сумщиною. Я от, коли в мене будуть діти, середину буду я з ними навряд чи поїду, але от по Сумщині покататися дуже цікаво. Ми добралися в селище Волокитине, і зараз я стою перед Золотими воротами. Ці ворота вели до помістя Миклашевського, який і мав порцеляновий завод. Той завод виготовляв таку круту-круту порцеляну, що вона досі навіть в різних музеях світу знаходиться. Але, можливо, ви бачите, що не так-то багато всього цікавого насправді саме тут.
Однак дорога сюди екстремальні враження дарує, а от будинки закинуті або старовинні, які все ще збереглися і доглянуті, дарують реально крутяцькі враження, цікаві такі просто поїздити по Сумщині і подосліджувати саме те, як живуть люди. Я не спеціаліст в крейді, але мені Аня один шматочок дістала, я просто не можу не спробувати його. Він, вона така гладенька, знаєте, не можу зрозуміти, як вона на смак. Ну, як якісь пігулки. Як стрептоцид, тільки без смаку. Нормально. Приїжджайте на кар'єр, куштуйте крейду і насолоджуйтесь життям. У-у-у.